Вода, освячена на Йордан, має цілющі властивості увесь рік. Традиції водохреща українці бережуть, щоб передавати з покоління в покоління. Тому і сьогодні люди збиралися біля водойм. У Тернополі традиційно воду освятили у парку Шевченка біля ставу.
Самотній чоловіку, любче царю, прийди нині нашествие до духа і освяти воду цю.
Тернополяни, які приходять сюди по свячену воду щороку, зазначають, бережуть її увесь рік. Використовують в багатьох цілях – і хату покропити, і при хворобі попити.
Це цілюща вода, яка зцілює людей, яка допомагає всім. Це нам Ісус Христос спустив з неба, щоб була вода.
Наберемо водички, додому принесемо. Ну, так як ми сьогодні на роботі, не було можливості на службу піти, то тут заодно і води наберемо, і попрацювали.
По воду сьогодні ходили сім'ями. Водохреща завершує цикл різдвяних свят, тому це хороша нагода зібратися усім разом.
Жінка, вона не бере, а я вже в церкві був, вже приніс і вчора, і нині.
Такий раз в рік буває, і то дійсно така пам'ять з того, що вже колись було віками, вже Ісус Христос ходив, і зараз то все на Україні таке, всюди може там, може там в Росії такого нема, ще десь, а в нас на Україні, то наші батьки, то всі, то шанували, ми ту традицію ми продовжуємо так.
Традиційно воду освячували біля підніжжя хреста, встановленого на честь 1020-річчя хрещення Русі. Цьогоріч в умовах війни і щоденних сумних подій ця вода зцілює кожного, переконані священники, а особливо бійців на фронті.
Наші священники поїхали вже до солдатів, водою священною окропити, скріпити їх, дати їм силу духа, відваги, щоб той ворог відступив від нас.
Після молебню колядували. Коляда цьогоріч теж особлива, бо відображає події в Україні про сумний святий вечір.
Ми практично ніколи не співали і мене ніколи не колядували, тому що вважали, що вона є сумна. А починається вона словами «був то сумний святий вечір» і плач на кожнім кроці. От, напевне, сама актуальна коляда це була в цьому році. І хотілося би, що ми співали інших колядок, справжніх, наших. Насправді все тільки починається, бо йорданська вода, вона буде зарядженою цілий рік до наступного Йордану. І єдине бажання, яке хотілося, щоб збулося, це щоб ця вода дала можливість змити ворога з нашої України.
Нехай ця йорданська вода омиє рани всіх наших поранених, скалічених воїнів, мирних людей, які постраждали через війну. Нехай дарує їм всім здоров'я і благополуччя. Нехай ця йорданська вода дасть здоров'я і мужності нашим воїнам. Нехай ця йорданська вода якнайшвидше змиє всю нечисть з України, змиє ворога і пронесе Україну перемогу. Нехай ця йорданська вода швидше верне всіх наших друзів, рідних і близьких додому, до своїх сімей живими, здоровими і неушкодженими.
Сьогодні бажаємо вам миру і злагоди, а Україні – перемоги.